Все, друзі, я їх покормив. Всім теж гарного вечора і мирного, бо цілу ніч сирени, сирени і все. Булечка спить. Зараз цю я накрив. Катруся от матлоше доїдає. Молодець, дівка така. Як ніколи, сьогодні сама. Булечка змерзла, похолодало вже ж, парує з рота. Дощу нема, але холодно. Да, Катруся? Я думаю, вода не замерзне на ранок. Друзі, хто має можливість, допомагайте, будь ласка. Що така сумна? Бусь, носик замерзла, да? Змерзла, бачите, як бідне стулилося. О, Катруська водичку п'є. І все добре. Допоможіть, друзі. Карта в шапці профіля.